Що стосується слова «самий», я так розумію, ви мали на увазі утворення найвищого ступеню, порівняльного ступеню прикметників. Так от дійсно, слово «самий» – це російська калька. У нас є свої способи утворення найвищого ступеню. Додавання частки «най». Є швидкий поїзд. Інший поїзд швидший. А є найшвидший поїзд. Ці ножі гострі, а ці гостріші. А ось ці найгостріші. Це проста форма, а складена форма, там ми просто додаємо слова більш або менш. Це відомий актор. А це більш відомий актор. А це найбільш відомий актор. Тобто частку «най» в цьому випадку ми додаємо до слова більш або менш. У мене був такий випадок. Я знімалась в рекламі банку, і текст, який я отримала, містив таку фразу: «Це дійсно саме краще для нас». Я намагалась пояснити замовникам, що це неправильна конструкція, що має звучати фраза «а це дійсно найкраще для нас». Вони довго там, менеджери, сперечались, обдумували, але ж вирішили залишити фразу в її первозданному стані. Ну і це якимось чином лягло в концепцію тієї реклами. Вона була, знаєте, як ото знята в стилі «порівняй дві картинки і знайди відмінності». Як то кажуть, хто платить, той замовляє музику.